Hello, kids! Привіт, діти! Я отримала ваші відеовідповіді привітання з літом. Ви великі молодці, у вас все чудово вийшло. А сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати наше улюблене літечко Summer. Яким ви його собі уявляєте? А щоб ви не нудьгували, нові слова з теми Summer вивчимо. Отже, що ми бачимо на цій літній яскравій картиночці? Сонечко англійською буде sun, квітка flower, трава grass, веселка rainbow, хмара cloud, дощик rain і щасливі діти children. І тепер я буду чекати саме на ваш найяскравіший малюнок з теми літо summer. І не забуваємо слова англійською повторити. Goodbye, kids!